Русский военный корабль. Слова морпіха з Черкащини Романа Грибова, які знає весь світ. Вони стали гаслом свободи, незламності, гідності України та об'єднали людей. Людей, які щодня доводять: ми сильні, ми живемо, ми переможемо. Але незалежність – це не лише слова, що піднімають дух. Вона живе у діях, у тих, хто щодня робить кроки вперед, навіть коли здається, що шлях важкий. Вона твориться у руках Олександра Кардакова з Кіровоградщини, який створив платформу «Сфера» для захисту критичної інфраструктури від ворожих безпілотників. Вона утверджується у науці, у розумі Марини В'язовської, яка підкорила світ математики і довела – український інтелект не знає меж. Вона б'ється в серцях лікарів, які щодня виривають життя зі смертельних обіймів. Як Олександр Лінчевський, хірург із Києва, який рятував активістів Майдану. Вона звучить у голосах митців, у словах Сергія Жадана з Луганщини та Оксани Забужко з Волині, у піснях Джамали та багатьох інших. Їхні голоси «Ми є, ми тут, ми незламні» чує весь світ і відчуває серце України. Вона летить у перемогах спортсменів, у стрибках Ярослави Магучих з Дніпра, у медалях паралімпійців, які долають обмеження і надихають мільйони людей. Вона бореться у міжнародних судах, як Лана Зеркаль, яка відстояла інтереси України і змусила світ визнати правду про злочини Росії. Вона дивиться на нас крізь об'єктив журналістів, як у фільмі Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі», голос тих, хто вижив, і пам'ять про тих, кого вже немає. Вона палає у руках інженерів та енергетиків, які після кожного обстрілу повертають країні світло і тепло. Вони воїни світла, що не дають темряві перемогти. Вона живе у військових, волонтерах, рятувальниках та залізничниках, які першими приходять туди, де найважче, і підставляють плече там, де його найбільше потребують. Незалежність – це не лише дата в календарі. Незалежність – це ми, це тисячі історій, це мільйони людей. Разом ми доводимо – незалежність реальна, і вона незламна.